Безпосередньо тут виготовляються вже в нас компоненти, корпуси наших безпілотників. Ми робимо їх з композитних матеріалів, застосовуємо карбон, кевлар, скловолокно і інші матеріали для виготовлення міцних, легких корпусів безпілотників. Безпосередньо це в нас консолі крила літака. Зараз це в нас одна половинка відформована. Її зараз обробляють, підготовлюють до вклеювання силового каркасу для подальшого склеювання двох половинок і отримання вже готової деталі. А це в нас вже готова консоль. Оце вона таким має вигляд після того, як ми вже склеїли дві половинки, дістали її з форми. Вже вона у нас гарненька, викрашена, з трубками, з усім. Це в нас форма вже безпосередньо фюзеляжа. Далі сюди буде вклеюватися силовий каркас. І знову ж таки склеюються дві половинки для отримання вже готової деталі. Це в нас буде надміцний, легкий корпус нашого безпілотника, виготовлений з композитних матеріалів, що дозволить ефективно в результаті знаходити і знищувати ворога.
Хочу сказати про важливість донатів. Дрони збиваються кожен день. Ми виробляємо їх так само кожен день, і гроші, звичайно, закінчуються. А донати допомагають не стояти на місці, розвивати технології, котрі дозволяють уражати ворога краще і зберігати більше життів наших воїнів. Тому навіть, я розумію, коли ви втомлюєтесь, не забувайте заходити ввечері, хоча б 10 гривень переводити, тому що якщо кожен зробить невеликий внесок, ми все одно досягнемо цілі, навіть якщо це буде невелика сума.
Окрім держзамовлення, ми маємо нашу персональну ініціативу. Ми збираємо для одного з українських спецпідрозділів, котрий спалив найбільшу кількість техніки наразі, наскільки ми знаємо. Збираємо їм на комплекс 5,5 мільйонів гривень, щоб було більше бавовни і прекрасних відео для наших українців.
Це в нас прототип бомбардувальника нашого з корисним навантаженням близько 20-25 кг. Може летіти в електричному варіанті на відстань 50-60 км. Коли ми його переобладнаємо, ми поставимо на нього двигуни внутрішнього згоряння, що дозволить нам літати на глибину, ну, якщо в одну сторону, наприклад, до 1000 км, якщо в обидві сторони, це буде там 400-450 км. Ну, у вас, наприклад, було ідентифіковано якийсь склад БК ворожий. Ви можете його відправити і бомбардувати цей склад. Скинути на нього там 20 кг вибухівки, бавовна. Те, що було після вторгнення і зараз, це небо і земля, по суті. Дуже багато робиться безпілотників по всій Україні. Різного калібру. Від малих до великих, від ударних до розвідувальних, ретрансляторів, ребів, рерів, всього, що можна уявити, безпілотного, воно робиться. Робляться наземні, робляться морські дрони, робляться повітряні дрони. Ви все це бачили, ви читаєте, бачите новини, що ви роблять, ну, що наші колеги по цеху, так сказати, роблять. Так? Тому був зроблений дуже такий великий ривок в цьому напрямку. І дуже велику роль в цьому зіграла держава, тому що вони ініціювали, вони спонукали, вони пушили розробників до того, щоб вони виробляли більше, якісніше, вводили нормативно-правові акти, постанови, регулювали, давали можливість працювати, заробляти і реінвестувати, і таким чином наближати перемогу.
Зараз, знову ж, багато проєктів одразу. У нас є серійна модель це Гор, то, що ви бачили. Потім багато прототипів, наприклад, бомбардировщика, цей великий 4-метровий літак камікадзе.
І багато-багато маленьких таких прототипів, котрі на стадії планування, ідеї, розрахунків. Це ж треба прогнати через аеродинаміку, через прочність, все підрахувати, навіть по матеріалам, технологічність, з чого його робити, як його робити. Тобто ви бачили, у нас є станки, це теж треба підготувати, розуміти, наскільки воно буде ефективно, наскільки воно буде дешево, з якого матеріалу, це все дуже складно. Тому що використовуємо ми матеріали на серійних моделях вже композити, це ці нові матеріали. Тобто, от ви бачите, один з прикладів, тобто перша наша формовка, це як продукт, що ми отримуємо з форм. А потім воно йде вже на покраску, йде вже на доробку, вирізання, і вже воно приймає вид, то, що ви бачили, цілого літака. Оце обшивка, в обшивку входить оцей каркас, от, і воно все разом стикується. Навчитися літаком керувати треба багато практики. Але я зустрічаю, що люди там за місяць проходять якусь практику, і ми розуміємо, що ці люди будуть користуватися цим апаратом. І треба зробити його простішим для використання, це по-перше. Тобто навіть якийсь базовий ремонт, звичайно ж, там щось неправильно посадили, треба його ремонтувати. А це в практиці дуже багато часу відправити на базу, поремонтувати, відправити обратно. Тому ми навіть вкладаємо якісь пакети, ремонтні набори для базового якогось ремонту, котрий не потребує якоїсь кваліфікації. Це по-перше. По-друге, ми завчасно робимо конструкцію більш міцною, витривалою до будь-яких умов, там дощ, сніг, якісь посадки на ґрунт, на траву, на асфальт, на все що завгодно, щоб люди могли якомога швидше завершити своє завдання.
Ніхто не міг уявити нас, ну, що буде настільки важлива роль дронів в цій війні. Але вона повсюди зараз. Ці дрони повсюду. Вони це і розвідники, так? Вони дають можливість вам ситуативної обізнаності, ви бачите, що відбувається на полі бою. Ви з тими же дронами ви бачите, з тими же дронами ви знищуєте, ви коригуєте, ви знаходите, так? Тобто, і саме головне — це дрони і різні абсолютно. Вони дають можливість зберегти життя наших воїнів. І коли ми потрохи рухаємося до того, що ми будемо міняти людину на фронті на машину. Так? Що ми не будемо ризикувати життями наших людей, тому що для нас найвища цінність – це людське життя. У орків воно там, у росіян це не так. Вони кидають їх, кидають і кидають.
Тому так, ми будемо от якраз і поєднуючи, наприклад, програмне забезпечення вже з хардвером таким, да? Тобто software, hardware ми поєднуємо, робимо цей мікс, це і є military tech, в якому ми рухаємося, в напрямку якому ми рухаємося. І Україна точно буде першою в цьому, тому що все для цього робиться. Є інфраструктура, є політична воля від держави для того, щоб ми це все робили. Тому це так. І я думаю, що про це повинні знати всі. Щоб вони ніколи в голову не прийшла ніяка ідея там напасти на нас знову чи продовжувати це все, тому що ми їх закидаємо дронами. Різними.